Ви теж думали, що риба – це завжди дієтично, а от і ні. Коли мені пишуть щоденники харчування на перевірку і просто вказують «риба», я збентежена. Деякі види риби можуть бути жирніші за свинячий шашлик. Тому що якщо ви худнете і просто їсте рибку, саме час розібратися, а яку саме. Дивіться, ось дві групи риби. Жирна риба. Вона ситна, іноді навіть корисна, якщо вона натуральна, але калорійна. Сьомга – 208 калорій на 100 грамів, скумбрія – 205 калорій на 100 грамів, вугор – 330 калорій на 100 грамів. Це вже майже як шматок торта. А нежирна риба легка, якщо її, звичайно, не топити в олії при приготуванні. Тріска – 73 калорії, минтай – 72, судак там 80. А тепер найцікавіше – спосіб приготування. Відварена та запечена – мінімум калорій. Смажена, ну тут слід рахувати, скільки ложок олії ви туди бухнули при смаженні. А фритюр? Фритюр – це взагалі просто ховайся в жито. Це вже не риба, це просто калорійний вибух. Тож не кожна риба підходить для схуднення і не кожне її приготування корисне. Зважайте не тільки на те, що ви їсте, а як ви це готуєте. Напишіть мені прямо тут, а яку рибу найчастіше їсте ви.